У Чорному морі сталася екологічна катастрофа. Розлив мазуту накрив узбережжя. п'ятнадцятого грудня у Керченській протоці два російські танкери «Волгонефть двісті дванадцять» та «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» потрапили у шторм і розламалися навпіл. Обидва судна перевозили паливо для російського флоту, і нафтопродукти почали витікати у море. Загалом у воду потрапило понад чотири цілих дві десятих тисячі кубометрів мазуту, який розтягнувся на десятки кілометрів уздовж узбережжя. Вже за кілька годин пляжі від селища Веселівка в Темрюкському районі до станиці Благовіщенської в Анапі почорніли від мазуту. Місцеві жителі фіксують численні випадки загибелі птахів, вкритих нафтовими плямами. Люди скаржаться на різкий запах нафтопродуктів, який викликає сльозотечу та запаморочення. Експерти з Greenpeace наголошують, що розлив важких залишкових нафтопродуктів, таких як мазут, завдає непоправної шкоди екосистемі. Забруднення зачіпає не лише морських птахів та рибу, а й може залишити довгострокові наслідки для прибережної флори та фауни. На місце аварії були направлені екстрені служби, близько двохсот сімдесяти рятувальників та півсотні одиниць техніки. У Темрюцькому районі та Анапі оголошено режим надзвичайної ситуації. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив про створення оперативних штабів для координації робіт із ліквідації розливу. Проте місцеві жителі стверджують, що бонові загородження, які могли б стримати поширення мазуту, досі не встановлені. За останніми даними, мазут вкрив тридцять п'ять кілометрів пляжів Краснодарського краю. На відео, опублікованих очевидцями, видно чорні пляжі та загиблих морських птахів. Ситуація ускладнюється погодними умовами. Вітер та течії розносять забруднення далі, що ускладнює локалізацію аварії. Водночас ще один російський танкер подав сигнал лиха у Чорному морі поблизу порту Кавказ, одного із найбільших портів Росії. У разі нових витоків ситуація може перерости у масштабну екологічну катастрофу, що зачепить не лише Чорне, але й Азовське море.
Два російські танкери – всьо. Росіян вже не тримає не тільки земля, а й вода. Два судна, що перевозили мазут, зіштовхнулися під час шторму в Керченській протоці. Серед версій також міг бути удар українською ракетою. То хто ж розбушувався – Нептун морський чи ракетний? Дізнайтесь за мить, ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і нумо дивитися. Хвилі розрубали навпіл танкер «Волгонефть двісті дванадцять» біля берегів Керчі. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Танкер перевозив чотири тонни мазуту.
У морі опинилося тринадцять членів екіпажу. Судно стрімко тонуло. Одна людина загинула. Також є інформація, що через годину після інциденту було пошкоджено ще одне судно «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». На цьому танкері теж тринадцять людей.
Вот еще минус одна Волгонефть. Повтор Волгонефти сто тридцать девять. Поломала на две части.
Наприклад, «Волгонефть двісті дванадцять» було збудовано аж п'ятдесят п'ять років тому. Судно було спочатку звичайним танкером, а тисяча дев'ятсот дев'яностих його вкоротили до стандартів річка-море. Робили все на швидкоруч приблизно так. Вирізали центр, викидали його, а потім зварювали корму та ніс, після чого утворився величезний шов посередині. Сьогодні цей шов розійшовся після потужного удару хвилі. Одна з основних версій катастрофи танкерів у Керченській протоці – помилка екіпажу у складних погодних умовах. У районі аварії сильний шторм. За попередніми даними, екіпажі одного або обох танкерів у таких умовах могли не впоратися зі стихією та припуститися помилок в управлінні судном. Про таке пише російський «Інтерфакс» на джерело в службах морського пошуку та порятунку. У цьому ж виданні, повідомлення якого тиражують інші пабліки, зазначили, що не могли знайти четверо людей, що були на борту. Решта моряків або піднята на борт буксирів, що проходять повз, або залишаються на поверхні води. Стосовно кількості моряків, то число різниться на каналі В Ч К і О Г П У. Там пишуть, що десять моряків із танкерів «Волгонефть двісті дванадцять» та «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» врятували. Доля ще тринадцятьох невідома. Вони перебували в трюмі під час аварії і могли загинути. Також серед версій інциденту непристосованість бортів до плавання у штормі. Виявляється, судна були створені лише для перевозок по річках, де такі умови, як зараз, непритаманні. Максимум, куди могли приплисти кораблі, це з річки до прибережної зони морів. Дві кримінальні справи порушено після катастрофи танкерів у Керченській протоці. На місце виїхала група слідчих. Правоохоронці також взялися до перевірок безпеки судоходства. Також відомо, що частина нафтопродуктів вилилася після краху суден. Шторм зараз сягає семи балів. Ось телеграм-канал «Інформнапал» припускає, посилаючись на неофіційні джерела, що це можуть бути дрони або сам Нептун. Імовірно, мається на увазі ракета. Станом на вечір евакуацію екіпажу «Волгонавта двісті тридцять дев'ять» призупинено через негоду. Про таке сповістив російське Ем Ен Ес. Близький до силовиків канал «База» уточнює, що операцію відклали до ранку. А за сьогодні це була не єдина пригода на морі у росіян. Біля Ялти затонув уже третій ворожий корабель за день. Ним став плавучий кран Російської Федерації, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». На жаль, це поки не військові ворожі кораблі. Якщо хочете, аби і вони теж доєдналися до такого штормового флешмобу, ставте вподобайки. А ми вам готуємо ще більше контенту, і аби не пропустити нічого цікавого, підписуйтесь на канал Сейчас. До зустрічі!
У Дніпрі на перетині вулиць Степана Бандери та Лесі Українки чотирнадцятого грудня стався теракт. Вибуховий пристрій здетонував поряд із автомобілем. Про це повідомив нардеп Максим Бужанський, а також Суспільне Дніпро. Народний обранець пише, цитую, «Теракт у Дніпрі. Подробиці повідомляють уповноважені особи, але якщо комусь бракувало проявів війни, це вони», написав нардеп.
Офігеть, що це тільки що вибухнуло? Капздець.
Згодом цю інформацію підтвердили у Нацполіції. Кажуть, що за попередньою інформацією внаслідок вибуху загинула людина, є поранені, серед них двоє поліцейських. Потерпілі доставлені до лікарні. Наразі на місці події працюють слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки, криміналістична лабораторія та всі профільні служби. Встановлюються обставини вибуху, після чого буде надана правова кваліфікація події. Місцеві пабліки пишуть, що тяжкі травми отримали двоє поліцейських. Кого підозрює суспільство? Далеко ходити не треба, лиш погляньте на російські пропагандистські пабліки. Гарно підмітив нардеп Бужанський, що на російських крадіях шапка горить яскравіше та швидше. Крім того, дніпровські пабліки додають, що вибухівку під авто могли покласти завербовані ФСБшниками підлітки. Пишуть, що поліція наразі проводить перевірку. Українські медіа повідомляють, що саморобний вибуховий пристрій спрацював поряд із будинком Т Ц К. Підозрювані, як ми вже казали, неповнолітні, яких завербували. Попередньо подія буде кваліфікована саме як теракт, повідомив канал «Еспресо», який посилається на власні джерела в правоохоронних органах. Це, та, це не всі пригоди в місті мільйоннику. Ще один вибух стався на Незалежності, колишній Тітова. Виявилося, що здетонувало після ввімкнення світла близько шістнадцятої нуль нуль. У результаті цього вилетіла шибка на балконі, уламки лежать на землі. Станом на сімнадцяту нуль нуль було відомо про замінування торговельного центру «Вавилон». Людей вивели на вулицю. Все стало відомо настільки зненацька, що відомості про цей інцидент дійшли до інформаційної лінії Т Р Ц геть не скоро. Варто згадати, що нещодавно в Донецьку вдалося підірвати колишнього начальника Оленівської колонії Сергія Євсюка. Нагадаю, що влітку дві тисячі двадцять другого року росіяни ув'язнили в Оленівці десятки полонених захисників Маріуполя. двадцять дев'ятого липня там стався вибух, який забрав життя близько п'ятдесяти українських полонених. Окупанти звинуватили Україну та заявили про удар «Хаймерс». Проте звільнені полонені розповіли про закладені фугаси всередині бараку. На річницю трагедії ООН офіційно заявила, що удар «Хаймерсу» виключений. А буквально на днях головне управління розвідки ліквідувало Михайла Шацького, заступник генерального конструктора ка бе «Марс». Він був застрелений у Котельниках в районі Кузьмінського лісопарку. Стрільцю вдалося втекти з місця події. Шацький займався модернізацією крилатих ракет Х п'ятдесят дев'ять до рівня Х шістдесят дев'ять. Також він розробляв нові Б П Л А для російської окупаційної армії. На цьому поки все. Більше ви знайдете на нашому ютуб-каналі «Сейчас», тож підписуйтесь, а цьому випуску ставте вподобайку. До зустрічі!